Всіх вітаю! Сьогодні я би хотів розповісти вам за таку чудову навчальну платформу, як GeniusSpace. Я пройшов безкоштовного курсу на цій платформі. Курс, який я обрав для себе, має назву FullStack розробник. Всього у ньому шістдесят чотири модулі, шістдесят чотири години, шістдесят сім лекцій. На цьому курсі я пройшов H T M L, C S S, JavaScript, котрий я вже знав. Також я вивчав React та React Native. У React та React Native я також розбираюся, але на цьому курсі я навчився нормально налаштовувати Gradle, працювати з ним, робити дебаг збірки та релізні збірки. Раніше в мене це виходило через раз, постійно були якісь помилки, якісь проблеми, але на цьому курсі я навчився працювати з Gradle, налаштовувати Gradle без помилок, все в мене зараз добре працює, але саме головне, мене у цьому курсі дуже зацікавила серверна частина, а саме NodeJS, асинхронні функції, запити. Я це не дуже добре знав, але на цьому курсі я усе це вивчив, мені все дуже сподобалося. Також я добре вивчив, як працювати з бібліотекою Redux, дуже мені було це цікаво, навчився створювати A P I, навчився створювати серверні застосунки, навчився працювати з базами даних S Q L та MongoDB. Дуже цікавий, дуже класний був курс. Ось такі відео. Вони достатньо довгі, але усе добре роз'яснюється. Дуже гарні спікери, що я можу про це сказати. Дуже мені сподобався цей курс. Також на платформі GeniusSpace існує більше п'ятдесяти курсів самого різного напрямку. Якщо вам не подобається програмування, ви можете обрати для себе курси інтернет-маркетингу, веб-дизайну, будь-які різні теми є для навчання. Ви можете обрати для себе все, що завгодно, все, що вам подобається. Наприклад, мені дуже подобається програмування, розробка. Більше подобається фронт-енд, але бекенд, я вважаю, теж треба знати. Дуже це цікаво, дуже це корисно для роботи та життя. Усім, хто бажає навчатися, в кого є воля та мотивація, я рекомендую цю навчальну платформу під назвою GeniusSpace. В цій платформі постійно проводяться різні акції, безкоштовні доступи до курсів, знижки, бонуси, подарунки. Тому, якщо ви бажаєте ефективно навчатися, приєднуйтеся до платформи GeniusSpace. Дуже-дуже платформа класна, вона дає надійні та якісні знання. З цією платформою ви зможете легко та швидко опанувати професію своєї мрії. Усім бажаю успіху у навчанні, вчитися, старайтеся, покращуйте себе кожен день, радійте життю, ніколи не здавайтеся.